Я думаю, що колеги мають своє бачення, я маю своє бачення. А для мене сам факт вручення Світлані Алексієвич Нобелівської премії був надзвичайно важливим. І я її якби зовсім інакше сприймав. А передусім, як ще одну людину, там після Лена Кузнєца, яка народжена в Україні, але яка зреалізована в іншій культурі. Я розумію колегу, її трошки дратує, мабуть, як мені здається, може, я помиляюсь, те, що б ми там не говорили, але Алексієвич асоціює себе з імперською культурою. Я, наприклад, принципово не читаю її переклади на українською мовою. Вони зроблені непогано, все. Там я не відчуваю її биття, її жилки. Мені це, скажімо, близько. Але знову ж, ми можемо, напевно, закидати, ну, закидати неправильне слово. Я не думаю, що ми можемо щось закидати Алексієвич насправді, але говорити про те, що вона, ну, її свідомість та її там суспільні погляди не б'ються в унісон з частиною білоруського суспільства, яке опонує Лукашенко. Така частина є в Білорусі, безперечно. Вона не така велика, але вона активна, достатньо цікава. Але от сам факт вручення Алексієвич, бо я був в Мінську буквально кілька місяців тому, говорив з літераторами, всі вони відзначають, що у зв'язку з отриманням Нобелівської премії Світлана стала більш, якщо хочете, ну, відчула, ніби свою, більше відчула причетність до національної культури, ніж це було раніше. От. Ну і ще мені прикро, що насправді я не думаю, що в нашій літературі є хтось, я маю на увазі зараз не поезію, в поезії точно є і були, а от проза, публіцистика, може, хіба Степова Олена, які настільки пишуть свої тексти з реального буття маленької людини. Це її метод. Вона може це робити, вона це робить, як на мене, дуже фахово. Ну, от такі мої візії. А опонувати? Ні, я не думаю, що в культурі взагалі варто опонувати. Так? Ми все одно нікого ні в чому не переконаємо, та й, мабуть, такого завдання не стоїть. Може, глибше зрозуміти. Я б взагалі мріяв, щоб у нас такого рівня хтось з'явився.
Ну і